Чернігівці, які шукають безвісти зниклих в зоні АТО родичів, мають здати зразки ДНК. Результати автоматично порівняють із базою ДНК невпізнаних тіл. Таких за час бойових дій на Сході виявили вже понад 1000.
Повинні звернутися родичі, перш за все, в міськрайвідділ за місцем проживання з відповідною заявою. В райвідділі слідчий заносить дані до єдиного реєстру досудових розслідувань, після чого виносить постанову про призначення експертизи.
За офіційними даними, наразі невідоме місце знаходження 5 вояків із Чернігівщини, 3 бійців 1-ї танкової бригади та 2 41-го батальйону територіальної оборони. Необхідну для опізнання інформацію може дати генетичний матеріал не усієї рідні.
Желательно мать или дети. Ну, если по первоочередность, мать, дети, отец. Если никого уже нет из этих родственников, тогда уже сестры, братья.
Тест займе не більше 10 хвилин і є абсолютно безболісним.
Заводим за щеку и проводишь по внутренней стороне щеки. С одной стороны 10 раз и с другой 10 раз.
Уся процедура безкоштовна. В Чернігові тільки відбирають зразки. Саме дослідження будуть проводити столичні експерти. Вони ж шукатимуть збіги у базі даних загиблих вояків.
Якщо співпадає, відповідно надається інформація в міськрайвідділ за місцем проживання цієї людини.
Про зникнення рідних на Донбасі до міліції заявило четверо мешканців області.